Костянтин дивився на всі боки. Відмінний ремонт, нові меблі. Ціна, щоправда, була дорогою, але він вирішив їх взяти. Приїхав він на початку 90-х років. Був діловим та амбітним хлопцем. Працював продавцем, офіціантом, водив таксі. Одружився з дівчиною на ім'я Катя. Він прийшов до компанії пропонувати свою продукцію. Покликав дівчину у ресторан. Прийшов з Олею. Костя просив мене написати щось про нього. Напевно, спочатку варто чогось досягти, сказала його дружина. Навіщо ти втручаєшся в нашу розмову? Хто ти така? Сиди та мовчи. Я сказав, що заплачу за тебе. Та пішов. З того часу я не бачив Костю 25 років. Але наше місто чарівне місто, і іноді воно об'єднує. Побачив я його на вулиці, він був у старій Тойоті. Можна було не помітити його і пройти повз, але я ж письменник, і мені стало цікаво. Костя нічого не досяг. Одружився ще раз, через 8 років знову розлучився, шукав однокімнатну квартиру, ну а я просто порадив йому гарного ріелтора. Костя вже був готовий зробити аванс, коли помітив у ванній маленьке фото. «А хто господиня цієї квартири?» – запитав він у ріелтора. «Ольга Дмитрівна», – сухо відповів той. «Мені потрібно з нею зустрітися. Вона зайнята людина. Я її колишній чоловік». Двері відчинила молода хатня робітниця. «Я проводжу вас в її особистий кабінет». Костя увійшов до величезної квартири, де тільки передпокій був розміром з його будинок. Ольга набрала у вазі, але їй це було до лиця. «Привіт, Костю. Що трапилося?» «Просто хотів тебе побачити. Заміжня?» «Так, але в мого чоловіка зовсім інший бізнес. Син навчається у Лондоні. Слухай, а як ти дізнався, що ця квартира моя?» «По картині. Я подарував її тобі». Не пам'ятаю. Я давно хотіла позбавитися цієї квартири. Ми з чоловіком жили в ній якийсь час, але ріелтори сказали, що краще цього не робити, хай залишиться. Тобі потрібні гроші? Ні, я просто хочу вийняти цю квартиру. Без різниці. Є ще питання? Чи будеш сидіти і мовчати?